Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом до нашого ефіру вже приєднуються наші наступні гості. І сьогодні поспілкуємося про те, куди зникло Малятко ТВ і із працівниками, які співпрацювали з телеканалом Малятко ТВ. Зокрема, з нами на зв'язок вийшла українська співачка, композиторка, акторка дубляжу для Малятко ТВ Леся Горова. Вітання, пані Лесю.
Вітаю.
А також актор дубляжу Сергій Опанасенко, який теж тривалий час співпрацював із Малятко ТВ. Вітання, пане Сергію.
Так, вітання всім.
Отож, шановні наші гості, хочемо з вами поспілкуватися і дійсно пригадати і про Малятко ТВ, і про вашу роботу, адже дійсно ви дуже багато доклали до створення цього телеканалу, до його контенту, і зараз багато українців, особливо маленьких, дивуються, куди зник улюблений телеканал. Чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, що трапилося з Малятком ТВ, чому воно зникло спочатку з ефірного мовлення, зараз кажуть, що вже і на супутнику теж його немає. Що вам відомо про це? І цікаво також, які у вас залишилися спогади про співпрацю з тим телеканалом. Пані Лесю.
Дуже важко говорити про телеканал «Малятко» в минулому часі.
Так.
Я думаю, що він тимчасово припинив свою діяльність, мовлення і відновить. З дуже простих причин. Власник каналу Володимир Кметик просто його закрив, тому що він не міг фінансово це тягнути. Йому держава не допомагала. За оренду тарілки треба платити щомісяця великі гроші. Це більше 10 тисяч доларів. Він цей канал утримував сам, тому що держава не фінансувала, так як держава фінансує зараз марафон і всі олігархічні канали. І Володимир Іванович просто його закрив. Він давав собі раду сам, коли його викинули з ефірів, але була можливість, скажімо, транслюватись через тарілку завдяки рекламі. Але згодом, оскільки в нас реклама також в руках олігархів, і вони
Леся, давай я про це більш точно скажу, тому що, дивіться, у нас, якщо зараз говорити про причини, чому закрився телеканал «Малятко», то треба розуміти, що ця причина головна в тому, що ми в Україні маємо олігархічне телебачення.
пізніше розкажуть. Ну, давай.
І так виходить, що чотири основних олігарха, які поділили між собою медіаринок України, вони так само впливають і на рекламні бюджети всіх телеканалів.
Це картель, якщо говорити так економічною мовою, який виставляє розцінки за рекламу для всіх телеефірів. І так виходить, що телеканал «Малятко», оскільки не входить в жодну із цих груп медійних, які під нашими олігархами, для нього створили такі умови роботи, що фінансово так виходить, що підштовхнули канал до закриття, скажімо так. Я хочу нагадати нашим глядачам, що телеканал «Малятко» – це перший дитячий україномовний телеканал. Я пам'ятаю ще ті часи в 90-х роках, що ось невигідно в Україні відкривати дитячі канали, що це зовсім не прибуткова справа, і хто їх буде дивитись, і нам впарювали совєтські мультики, нам робили російською мовою дубляжі закордонних мультфільмів і так далі. Але телеканал «Малятко» показав, що український телеканал для українських дітей – це абсолютно реальна річ. І після того, як з'явилося «Малятко», я хронологію нагадаю, спочатку з'явилось «Малятко», а потім з'явився «Піксель», «Плюс плюс», як реакція на те, що україномовний канал дитячий є. І дуже шкода, що наші олігархи в час війни, замість того, щоб навпаки підтримати телепродукт, вони зробили такі умови, що зараз залізли в кишеню кожному українцю, тому що за рахунок українського бюджету відшкодовується створення телепрограм на їхніх марафонах, на їхніх каналах. Я нагадаю, що власники не змінились, але все це йде за рахунок українського бюджету.
Назви прізвища чому? Коломойський, Фірташ, Ахметов і Пінчук.
Коломойський, ну якщо так в порядку, то Пінчук, Коломойський, Фірташ, Ахметов. І зараз так виходить, що для створення своїх телепрограм вони відшкодовують з бюджету України кошти, а для такого телеканалу, як «Малятко», відшкодувань не знаходиться. Більше того, вони, я ж кажу, повторюся, створили такі умови за отримання рекламних бюджетів, що це абсолютно стало невигідна справа. Оце, причина чисто економічна.
А щодо вашого запитання про наш досвід, нашу роботу на телеканалі, то я, наприклад, дублюю мультики ще з 2013 року.
Позитив, про вплив,
Так само і Леся. У нас вся родина, по великому рахунку, приймала участь у дубляжу. І, знаєте, я скажу, що тут важлива річ навіть не в тому, що це був україномовний телеканал. Дуже багато тих речей, от як воно робилося, які мультфільми,
які акценти.
яка редакторська політика була, що дітям показувалося, це дуже важливо. Направду, це дуже важливо, і дуже важливо є те, що крім мультфільмів на телеканалі транслювались українські дитячі пісні. Тому що воно закладає базу світосприйняття українськими дітьми. Дуже багато речей шаблонних, які заклалися от в нашому дитинстві, воно досі впливає. І ті дитячі пісні, які співаються в несвідомому ще віці, які закладаються на все життя, от вони, власне, на малятку почали звучати. Вони почали звучати на малятку, от Лесіні пісні, інших композиторів українських, там Наталі Май, наприклад. І це створило базу і потребу для того, що, ну, вірніше, це створило базу для того, щоб зростити українців на новому культурному продукті.
Я почала працювати з телеканалом «Малятко» десь приблизно у 2007 році, тому що у 2006 році я видала збірку своїх пісень для дітей під назвою «Відчинилося життя». Володимир Іванович Кметик знав про це, він мені подзвонив і каже: от в тебе є пісні для дітей, давай зробимо їх у вигляді мультиплікаційних фільмів, будемо транслювати на каналі, нехай наші діти виховуються на тих піснях. Паралельно, звичайно, моя книжка розійшлася і по музичних школах, і по школах мистецтв, і в різних країнах. І оскільки «Малятко» дивились також і за кордоном, всюди, то, ви знаєте, я уже тепер, у нас 2023 рік, у мене концерти в різних містах України, за кордоном, всюди знають мої пісні. І вже діти дітей, які колись слухали, тобто діти тих людей, які колись були дітьми, вже знову росли на моїх піснях. Вони на кожному концерті їх підспівують, вони знають цей телеканал. Це вже про щось говорить. Тобто вже покоління виросло. І, звичайно, Сергій казав, що робилися правильні акценти. Цей канал виховував. І тому ми бачимо, що наша молодь теперішня, наші діти, які виховані на тих правильних піснях, на правильних мультфільмах, у них є дуже такий міцний сформований світогляд. Вони виросли справжніми українцями.
І я просто є свідком тих всіх моментів, коли Володимир Іванович боровся, і коли його хотіли підкупити, і приходили до нього із Інтера, із інших каналів, хотіли його, цей канал, вже базу напрацьовану, взяти під себе. Він не здавався, він не продавався. І більше того, там хотіли настільки все копіювати на тому ж плюс-плюс, піксель, так як це було на малятку і Кметика, що там навіть ведучу взяли Леся Гайова. Тобто я Леся Горова, а ведуча в них була Леся Гайова. І навіть голос був подібний неї, як в мене. Хочу сказати, що нам...
Боже, так а там, як тільки от я тебе переб'ю, навіть плашки, навіть заставки, перебивки, теж все, все копіювалося. Це при тому, що бюджети їхніх каналів набагато більші, і вони можуть собі дозволити наняти там і повно дизайнерів, і всього.
Крім
Малятко створив попит на українське, на дитяче українське, це треба визнати. І дуже прикро, що зараз наші олігархи доводять цей канал до того, щоб він закрився.
Пане Сергію, пані Лесю, даруйте, чи зверталися ви, чи, зокрема, пан Володимир Кметик до Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, як там розцінювали цю ситуацію і що, власне, відповіли?
того,
Я думаю, що вам варто звернутися до Володимира Кметика за цим коментарем, тому що ми дізналися про те, що Малятко закрилося, я чисто випадково, ну, тому що ми ж не дивимося його щодня, у нас вже діти дорослі.
ми включили телевізор, і
Так, включили телевізор, побачили, що немає сигналу. Ну, це було пізно, я думав, що це так просто збіг. А потім ми дізналися, що дійсно канал закрили.
тобто це тільки з 1 липня сталося. Ми дзвонили Володимиру Івановичу, ми його не спитали, ну, це питання, яке ви нам задали. Я думаю, що звертався, але я, знаєте, що хочу сказати, що він звертався до багатих українців наших і за кордоном, і тут, які там мають статки, і його не підтримали.
Ну, можливо, ще не до всіх, хто може це зробити, підтримати.
Тому, якщо зараз хтось дивиться з нас, з українців заможних в Україні або десь в інших країнах, в Америці, в Австралії, в Канаді, хто хоче підтримати канал і щомісячно вкладати в нього там 10 тисяч доларів на оренду цієї тарілки для того, щоб цей канал міг існувати, будь ласка, відгукніться.
Тому є,
Можливо, для вас це невеликі гроші, але ви просто вкладете у майбутнє України, в майбутніх громадян України, які будуть свідомими, які будуть патріотами, які будуть виховані на правильних посилах, правильних піснях, правильних мультфільмах. І, можливо, хтось відгукнеться, то тоді канал зможе відновити знову свою роботу.
ну, дивіться, в практичній площині зараз, якщо виходити з реалій із поточних наших днів, Відновити трансляцію телеканалу можливо.
Але
Боротьба з олігархами ж вона не припиняється. І коли закінчиться війна, це все ще повернеться. Але в поточному моменті, для того, щоб не втратити аудиторію, для того, щоб не втратити час, щоб не було великої перерви, дуже важливим є от підтримка на поточний момент. Якщо хтось з глядачів має знайомих чи напряму може допомогти, я думаю, ви залишите контакти, щоб вийти на власника телеканалу «Малятко». І якимось чином це питання можна узгодити. Тому що я ж кажу, ніхто не збирається опускати руки, але от зараз виходить так, що за поточні там заборгованості по ефірному мовленню телеканал «Малятко» припинив свої трансляції.
Тобто, пане Володимире, пані Лесю,
Хочемо ще сказати.
Пане Сергій.
пане Сергію, перепрошую, пані Лесю, ви маєте на увазі, що наразі Малятко ТВ потребує пожертв якихось дотацій від аудиторії, правильно?
Так, так. Ну і ми вам можемо навіть сказати суму. Оренда тарілки в місяць.
Леся, це хай краще робимо.
Ну, я говорю приблизно 10 тисяч доларів. Оце ціна зараз існування телеканалу «Малятко». Держава не хоче підтримувати. Я думаю, що Володимир Іванович звертався в Нацраду. І через це,
Друзі, ну ми ж повинні чесно дивитися, от ви кажете, чи звертались в Нацраду, а хто сидить в Нацраді? Ну, давайте скажемо глядачам відверто, хто сидить в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення?
ти знаєш прізвище?
Представники цих же самих олігархічних каналів.
Так, «Слуги народу».
Ну, тобто тут коло замкнулося.
Ну, вони ж виділяють 3 мільйони, почекайте, вони виділяють 3 мільйони тільки на проект програми якогось...
Так, при чому тут Нацрада? Ну, так, давай, Леся, не плутай.
Ні, чекай, фінансуються різні програми, навіть кулінарне шоу, о, 3 мільйони.
Це Міністерство культури виділяє. Це ми зараз про Нацраду говоримо.
Ну, Міністерство культури також би мало підтримати.
Ні, ну пані Леся дійсно піднімає правильне запитання, що на якесь кулінарне шоу є мільйони, а на те, щоб діти дійсно мали свій інформаційний україномовний продукт, то на це кошти, на жаль, не знаходяться, зате на телемарафон кошти є завжди, а діти дійсно, яка альтернатива?
Тим більше там стали...
Залишається YouTube суцільно русифікований, коли навіть там є, включиш один чи два українських мультики, далі лізуть суцільним потоком різноманітне там російськомовне лайно. І, на жаль, це дійсно втрата малятка, воно відзначиться, якщо не найближчим часом, а через покоління, але завдяки дійсно вашій роботі, завдяки пані Лесі, з її піснями, з її творами, виросло ціле покоління, навіть кілька поколінь українців свідомих, і, ну, і втрачати такий телеканал – це ганьба, як на мене, для влади, для тої ситуації, яка склалася в державі. Ну і бачимо, що є вже в соцмережах, наприклад, хештеги, заклики повернути малятко, врятувати малятко ТВ. Ну, ми долучаємося до цього заклику, так, дійсно, якщо хто має можливість, дійсно, давайте, можливо, якісь збори робити для того, щоб телеканал все-таки повернувся в ефір.
Дякуємо вам за вашу інформацію, за те, що ви це висвітлюєте. Сергій хотів ще щось сказати.
Знаєте, я хочу зазначити, що наша влада не обтяжує себе інформацію про якусь ганьбу.
Так, будь ласка, пане Сергію.
Повірте, вони вже стільки раз ганьбилися, що ще одна ганьба про те, що вони спричинили закриття телеканалу дитячого українського, це їм по ночах не буде снитися і в кошмарах проходить не буде. Але свідомому українському суспільству треба зрозуміти, що нам боротися власними руками треба. І крім зовнішнього ворога, нікуди не ділись внутрішні вороги. І зараз треба користатися гаслом, якому вже понад 100 років, про те, щоб Україну треба любити до глибини своєї кишені. Дуже багато зараз зборів на потреби війни. Ну, так виходить, що ми маємо збирати і на потребу культури. І я закликаю в першу чергу закордонне українство якимось чином відреагувати на ситуацію. Тому що тут у нас, ну, збирати якісь просто з людей кошти – це не вихід. Тут треба постійна підтримка поки що. Поки не буде це вирішено на більш глобальному рівні.
Пане Сергію і пані Лесю, так, пане Сергію, пані Лесю, хочу також поцікавитися, чи вам не було якихось пропозицій переходити, наприклад, до телеканалів там «Піксель», «Плюс Плюс», чи щодо вас не було якогось там тиску, аби якось, ну, знищити, врешті-решт, Малятко ТВ?
Ну, а людям, наприклад, куди писати? Що писати, якщо громадська думка змінить? Ні. Ні.
Ні, цього не було. Розумієте, український ринок дубляжу, він існує на комерційних засадах. Слава Богу, є багато акторів, які гарно озвучують мультфільми. В тому числі багато акторів, які озвучують на інших телеканалах, вони так само озвучували на Малятку. Тому, ну, в цьому плані кожен телеканал користується ринком акторських пропозицій по дубляжу, той, який є. Тому що є озвучка фільмів, є озвучка мультфільмів, і я ж кажу, тут
От Сергій, скажімо, в одному мультфільмі міг озвучувати 8 персонажів. І він міг навіть один з одним цей персонаж розмовляти, і Сергій на ходу він міняв.
ну, не я ж один.
Ну, він не професійний актор, просто якось так він прийшов і підійшов, просто йому це зайшло. Знаєте, я там озвучувала там небагато, але були в мене там деякі ролі. Наші діти озвучували, донька старша Ліда, яка вже закінчила університет театральний імені Карпенка Карого, яка вже є професійною актрисою. От вона там мала Зоряна менша, вона також там якісь пташки пищали вгорі. Дуже їм це подобалося, і нам це подобалося. І ми коли дивилися в ефірі ці мультики, то, ну, знаєте, це приємно, що твоїм голосом говорять персонажі і дивляться це діти всього світу. От, і нам подобались ці мультфільми, тому що вони дійсно були дуже добрі, вони були такі з цінностями своїми певними. І хочу ще сказати, що Іван Кузьмінський, який працював на дубляжі, який був взагалі продюсером каналу, який дуже багато технічної роботи робив, ну майже всю. Він з початку повномасштабної війни пішов на фронт. У травні він загинув. Це ще один дуже великий удар і для каналу «Малятко», і для України, тому що він, крім того, що він працював на телеканалі, він був ще дуже відомим вченим. Він займався давньою українською музикою. Він вже писав докторську дисертацію. І, знаєте, це такий подвійний удар для нас, для Володимира Кметика, для його сім'ї. Втрата Івана, тепер виключення каналу, ну, тому що неможливо його утримувати. І дійсно, українці, давайте об'єднаємося, давайте повернемо цей телеканал. Хто може фінансово, хто може якимись своїми впливами, зв'язками, може хтось має вплив на цю Нацраду, може хтось може зібрати навколо себе людей. І громадська думка, вона в нас зараз дуже багато важить. Скільки є журналістів, які висвітлюють в Ютубі якісь проблеми, і потім вони вирішуються. Давайте, може, ми якось разом допоможемо вернути. Це можливо. Це не є так, що ми повинні говорити про це в минулому часі. Ні, це можна відновити в будь-який момент. Контент є, мультфільми є, працювати будемо далі, озвучувати, співати. Головне, от вирішити ці питання фінансові, тому що від держави, я так зрозуміла, зараз підтримки не буде, допоки не закінчиться війна і допоки не зміниться влада, і оце корупція, олігархічні ці всі клани не поламаються, то далі буде оце тормозитися все це, гальмуватися українське.
Це, яке творить нашу свідомість українську, яка формує майбутнього українця як громадянина своєї держави.
Пані Лесю, пане Сергію, ну я одразу при нагоді хочу дійсно закликати і представників Національної ради з питань телебачення, радіомовлення і загалом нашої влади, ну і, зокрема, теж звертаюся до пана Володимира Кметика, щоб прокоментували цю ситуацію, а влада дійсно зробила зі свого боку все можливе для того, щоб і повернути цей телеканал в наші ефіри, а так само врятувати його, і щоб діти і надалі мали можливість його дивитися. Але ще при нагоді не можу вас не запитати стосовно якраз знищення українського дубляжу. Бачимо, що є навіть петиції про те, про якраз цю пропозицію президента Зеленського щодо відмови від українського дубляжу в кінотеатрах. Цікаво почути вашу думку, як ви акторів дубляжу, як ви поставилися до цього.
Це просто жах.
Так, будь ласка, пані Лесю.
Ви чули, щоб він так коли-небудь сказав, що давайте зробимо щось таке, щоб українську мову підвищити, статус її, давайте зробимо якийсь там суперпроект україномовний. Ще не відійшли від російського суржика, вже входимо в англійський суржик. Я взагалі страшенно проти тих всіх кейсів, інсайдів, які там ці всі слова. Ну, ви зрозуміли, англійський суржик терпіти не можу.
Англізми.
У нас є свої українські відповідні слова, чому ми повинні вживати. А те, що стосовно дубляжу, ну скажіть, будь ласка, от бабуся в селі, вона буде дивитись фільм англійською мовою? Та вона повернеться назад до русських каналів і буде дивитись русскоязичні фільми, тому що вона це хоча б понімає. А ми недавно приїхали із туру по Чернігівщині, ми виступали в деокупованих містах і селах. Хочемо вам сказати, що ну, багато там ще є оцього такого і московських церков, і на прикордонній цій зоні, і людей, які яка різниця їм, то їм треба робити прекрасний україномовний продукт, дубляж, тому що дубляж фільмів, це вже якесь є інше мистецтво. Ми сприймаємо фільм англомовний, там якийсь американський, чи англійський, чи французький, через нашу мову, через тембр голосів наших акторів. І в нас сприйняття цих фільмів є трішки інші, ніж, скажімо, ми їх будемо сприймати англійською мовою, тому що ми пропускаємо їх через свою мову, значить через свою українську ментальність. Я не знаю, чи це вони в догоду Європейського Союзу хотіли це зробити, чи це вони хотіли викликати ще одну якусь ступень ненависті до себе, ця влада наша. Але у Франції ми дивимося, які фільми французькою мовою, в Німеччині німецькою, Англії англійською, Чехії чеською, Польщі польською. Чому ви в Україні повинні дивитися фільми англійською? Ну, поясніть, будь ласка, це просто, ну, це ніяких не треба для цього аргументів. Ні і все. От ні. Правильно я говорю? Скажи щось.
Є деякі медійники, журналісти, там загалом громадські діячі, які говорять, що ось ці розмови про так званий прекрасний український дубляж, це писав Данило Мокрик, це від того, що українці не знають оригіналу. І себто він говорить, що чомусь ніхто не просить Вакарчука там переспівувати українською Imagine Dragons. Себто, що, можливо, і в кіно потрібно було б все-таки англійську залишати, а тут якби український дубляж не потрібен. Як ви вважаєте, як ви розцінюєте ось такі закиди?
Мені дуже подобається український дубляж. Ну, то що, тоді будемо читати оригіналі Шекспіра, так? Але в нас є прекрасні поети-перекладачі, які перекладають, я кажу вам ще раз, через нашу ментальність. А наші актори що, залишаться безробітними всі? І підуть на базар продавати? Прекрасні актори, прекрасні тембри, сприймаються дуже гарно. Скільки ми відвідали останнім часом в кінотеатрах фільмів з дубляжами наших акторів. Чудово просто враження, дуже приємні.
Так, емоційний коментар.
Пане
Добре, добре.
Леся сказала,
Сергію, ваша яка думка стосовно цього?
я скажу свою суб'єктивну думку. Я вважаю, що всі ці спроби запровадити трансляцію в кінотеатрах, на телебаченні, я так розумію, мається на увазі, так само, що щоб фільми звучали в оригіналі, вони закінчаться псуком. Ну, я, наприклад, це зараз серйозно, я це сприймаю просто як відволікання уваги, тому що, ну, спротив суспільства буде шалений, незважаючи на те, що от такі аргументи наводяться. Ну, дивіться, от з приводу пісень, це ж абсолютно інше мистецтво. Більшість людей, які слухають пісні іншими мовами, вони слухають її як фон. І для тих, хто не знає мову оригіналів, воно просто фоном звучить собі і сприймається як мистецький твір.
3 хвилини.
Якщо брати, наприклад, фільм, який вони збираються внизу робити титри, то це зовсім інше сприйняття. Якщо люди будуть читати титри, вони не будуть дивитись адекватно, ну, нормально фільм. Дуже багато людей не сприймають такого дивлення. Особливо ті, хто не знає мови. І тому це, як сказала Леся, це тоді перекине велику частину аудиторії на дивлення фільмів в російському дубляжі.
Ну, я не знаю, на кого розрахований цей меседж і оцей виступ його, і взагалі,
Не меседж, посилання. Не будемо вживати англійських суржиків.
добре, <laughs> посилання.
Послання, інформацію.
Я думаю, цей законопроект не набуде підтримки і не набуде статусу. Ну, тому що це реально, це дурня.
А мокрик хай собі дивиться, що хоче.
Що ж, щиро дякую вам, пані Лесю, пане Сергію, за те, що дійсно вийшли з нами в ефір, розповіли про ситуацію, зокрема, довкола телеканалу Малятко ТВ.
Якою хоче мовою.
І ще раз закликаю всім, хто нас чує і бачить, дійсно нас дивляться за кордоном, в діаспорі. Якщо є така можливість, то зв'яжіться із Володимиром Кметиком і якось зробіть так, щоб дійсно врятувати цей телеканал, повернути його на екрани і дати можливість нашим найменшим глядачам насолоджуватися українським дубляжем і українськими мультфільмами в ефірі цього телеканалу. Дякую вам, пані Лесю і пане Сергію. Нагадаю нашим глядачам, що в ефірі Громадського інтерактивного спілкувалися із акторами дубляжа з Малятка ТВ, пані Леся Горова, українська співачка, композиторка, і Сергій Опанасенко, її колега, актор дубляжу на Малятко ТВ, були з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про те, куди зникло Малятко ТВ і чи є шанс його повернути на наші екрани. Дякуємо за вашу працю, за вашу творчість.
Дякую.
На все добре, тримаємося.
Нехай щастить.
До побачення. Дякую, що порушите цю тему.
Так. Разом до перемоги.
Дякуємо вам.
Так.
Обов'язково переможемо.